Анастасія Вовк. Неправильний дракон. Свято завжди вимагає багато сил на підготовку. Мій досвід і довгий сувій у руці засвідчували це. Згідно статуту Верлеземської академії чарівників, до свого довгоочікуваного випуску я повинен організувати частування усім присутнім, перелік страв додається, концерт п'ятнадцяти ельфійських музикантів, перелік інструментів додається, незабутнє кольорове видовище на небі та дракона. Дракон позначався виноскою, за якою знаходилося пояснення, що дракон конче потрібен для двобою і тріумфу могутності чарів. Наприкінці пожовклого за століття служби сувою люб'язно зазначалось, що капелюхом та мантією-невидимкою забезпечує академія. Я запустив гребня до бороди. Як і годиться чарівному гребню, він обережно ковзав згори вниз, розплутуючи сиві пасма. Але звичні п'ятдесят розчісувань не допомогли. Не заспокоїли мене і пахощі гіацинтів та співи пташок, які весняний вітер заносив у вікна. Дарма я так часто залишався на друге десятиріччя. Сувій видається при вступі, і накладене закляття вимагає виконання правил. Під ними стоїть мій підпис – Рамагер, і нікого не турбує, що за цей час дракони змінилися. От що робити, якщо єдиний дракон у моєму місті ходить в таверну і найстрашніше, що він робить, це дудлить силу селенну Елю. Я зітхнув, вдів вицвілу та остогидлу мені мантію і почовгав до таверни «Бездонна діжка», єдиного закладу, де рогата голова дракона пролазила в двері. Він щовечора приходив туди, і я ще здалеку побачив його зелену лискучу спину, яка затуляла назву на печері. Дракон встиг почастуватися, і його круглі боки повільно здіймалися та спадали в ритм хрипінню. «Вітаю, балауре, як справи?» Почав я та так невимушено, ніби й не бажав, щоб його лускате черево валялось на площі перед академією, а не тут.
Дракон розплющив жовте око і зверхньо подивився на мене. Вочевидь, він помітив контраст між моїм віком мудрості та безбарвною формою студента, а ще маленьку дірку в капелюсі. Привіт, безталанний представник людства. Чого тобі? Попри всі зміни, зуби в дракона лишились величезними і гострими. Навіть застрягла між ними маринована цибулина не змусила мене усміхнутись. Хіба розумні розмови ведуться швидко? Може, замовлю кілька діжок елю, поросят в меду. Що там ще лишилося на кухні? Я знав, що другого шансу не буде, тому прихопив половину своїх монет. Ти мені не до вподоби. Купуй собі співрозмовників де-інде. Балаур пхикнув, і мене оповила сірчана хмара. Почекай, Балауре, для тебе є цікава пропозиція. Святковий обряд, до якого більше ніколи не буде залучений жодний дракон. Лише уяви собі, століття і століття люди і ельфи будуть згадувати одного тебе, говорячи про це дійство. Справді? Балаур подивився на мене і другим оком. Усе таки дракони марнославні, а питущі особливо. А вже ж, тисячі очей дивитимуться на тебе з трибун. Вразливі істоти верещатимуть від переляку, звідусіль летітимуть пелюстки, гримітимуть сурми і оплески. Останнє я зміг відтворити, бо приберіг «Впіймай мене глечик» з попереднього святкування. Звуки миттю вилетіли з нього, здивувавши відвідувачів. Це хм, хвилює. То в чому суть пропозиції? Змальовуючи райдужні перспективи дракону, я вхитрився показати два пальця господарю таверни. Той виявився напрочуд кмітливим, як для троля, і вже прикотив дві діжки елю. З твого боку майже нічого не треба робити. Я метушливо змахнув пил з діжок і шанобливо витер павутинку з пазуристої лапи дракона. Ходити, гарчати на мене, махати крилами і хвостом майже весь час. А потім ти завжди можеш розраховувати на мої послуги, окрім безмежної поваги, звісно.
Випускний став до смаку не лише мені, а й професорам, учням, родичам і безлічі незнайомого мені лю. До фонтанів з медовим пуншем постійно стояла черга, частково через поснулих поруч невдах, які ускладнювали прохід. Вони не помітили, як пелюстки сон-зілля, квітки академії, впали до їх кубків з напоєм. Швидко зникали грибні ковбаси, тістечка з ожиною та рулети з румбамбаром. Хтось, не припиняючи жувати, сказав мені, що так прокладає шлях для огляду вечірнього неба. Це не виключено, бо страв у повітрі літало багацько. Я та інші випускники чаклували увесь ранок. А небо прикрашали рухомі сузір'я і монограми кожного випускника. Ельфи грали майстерно. Ліри то плакали, то сміялись під їх гнучкими пальцями. Кожна нота вартувала заплачених галеонів. Мій герць з драконом гідно завершив святкування. Балаур розкотисто гарчав, дер пазурами землю, лопотів крилами та, сповнений натхнення, підпалив один з пурпурово-жовтих прапорів академії. І у фіналі він не схибив. Коли я вдав, що накладаю закляття заціпеніння, Балаур упав і навіть не дихав. Тепер я маю визнання колег, новий пурпуровий капелюх і мантію-невидимку. Єдине, що затьмарює мою радість, це лист від Балаура. Він пише, що я заборгував, а йому вкрай необхідна людина, як прикраса на традиційний торт до весілля драконів. Непроханий гість. Антреалфус, прокинься, розлігся тут. У мене, між іншим, робочий візит. Хто тут? Чоловік розплющив сонні очі. Який ще Антреалфус? Тисонько, ти демон Антреалфус, а я демон Моморікіус. На відміну від тебе, щоночі сумлінно працюю. Від нічного гостя промовисто тхнуло сіркою. Новопризначений демон захвилювався і з підозрою скосив очі на недопиту пляшку. Це якась помилка. Мене звуть Антон. Я людина, звичайна людина. Чоловік на ліжку розгублено пригадував беззаперечні докази свого людського походження. І як ти... ви тут опинилися?
Тему проникнення до приватної власності непроханий гість проігнорував. А хто любить в податкову ходити? Навіть дітям відомо, що податкова – це найбільший осередок зла. Шукав рідних у чужім краю. Хто за місяць три заяви на індивідуальне податкове роз'яснення лишив? Моморікіус примружив червоне око. Я робив це як добропорядний громадянин. Я ж ФОП. Потенційний демон Антреалфус не хотів здаватися. Точно фізична особа-підприємець. А хто без нагальної потреби ФОПа реєструє? А якщо обставини все ж змушують, то свідомі громадяни такі бридкі речі роблять без задоволення. А ти нашої школи. Я знаю твоє темне нутро. Унутрі почало нудити. Це все одно нічого не доводить. Я мав би відрізнятися або вміти щось. Антон Антреалфус про всяк випадок помацав потилицю, з полегшенням відчувши лише рідесеньке волосся навколо лисої галявини. Уперше подібна констатація невдалих генів порадувала власника. Не схожий, бо земний турист, із повним зануренням та відчуттям себе людиною, як і просив. Квиток преміум, навіть із відключенням гарячої води та сусідкою, яка лупить по батареях. Ох, розкошуєш. А якщо я говорю непереконливо? Демон перелякано озирнувся і прошепотів. То, може, головний завітати? Який ще головний? Моморікіус красномовно покрутив біля скроні кіхтистим пальцем та повернув його до підлоги. Прямісінько звідти, але не раджу. Туризм одразу закінчиться. Забере назад на робоче місце. З кадрами зараз сутужно, нема охочих працювати руками. То як? Аргументація була вагомою. Ризикувати чомусь не хотілося. То що ж тепер? Похнюпився демон ФОП. Що тобі вам потрібно? Членські внески потрібні у нашу демонську профспілку. Це для відстоювання твоїх прав, щоб канцерогенною смолою не дихати, доплата за роботу в день, ну і так далі. Ти заборгував, поки тут прохолоджувався, зітхнув червоноокий. Ми ж серйозна організація. Великі витрати на піар, маркетинг, рекламу. Акаунти в соціальних мережах треба розкручувати. Немаленький сам повинен розуміти.
А чим внески платити? Ледь вимовив Антон Антреалфус. Моморікіус хрюкнув, чи то від сміху, чи то просто не стримався. В національній валюті. У євро було б надійніше, але бухгалтер не хоче рахувати коливання курсів. Витрати ж по місцю йдуть. А куди платити? Вже веселіше уточнив боржник. Так я ж кажу, осередок в нас є. Заплатиш по кодам єдиного соціального внеску та єдиного податку. Така сяка все ж конспірація. Ну, бувай, і не барися з платежами, а то... Моморікіус хижо зіщулив червоні очі і, не договоривши, зник у темряві за вікном. Робочий день у районній податковій інспекції почався з наради. Головував керівник, який своїми аеродинамічними формами нагадував батон. Ось вам всім взірець, інспектор Микита Петрович. Ось хто вміє працювати з ФОПами. Платять заздалегідь і всі з переплатами. Погляди присутніх миттю сфокусувалися на взірцеві. Батоноподібний не вгавав. Микито Петровичу, ну як вам це вдається? Навчіть інших. Це справжнє диво. Микита Петрович, навпаки, вирізнявся непрофесійною худорлявістю, високим зростом та спиною, покрученою кіфозом. Нагадування розсилаю, закликаю до громадянського обов'язку, проскрипів Петрович, голосом шокуючи непідготовлених колег. А досвідчені співробітники вважали саме нестерпний, ніби іржавий голос Петровича ключем до напрочуд плідної комунікації з платниками. Микито Петровичу, цього місяця отримаєте чергову премію та підвищення. Компліменти лунали нещиро, проте довго. Гуру оподаткування ледь вибрався з кабінету. Вибачте, дуже важливий телефонний дзвінок. І вже за дверима відповів. Так, Олеже, так, сьогодні знову потрібна твоя автовишка. Заправся добре, планую декілька адрес. Рука у кишені мимоволі стисла контейнер з червоними лінзами.
Лисиця. Романе, тобі траплялося божественне втручання? Ми сиділи у новому окопі, на два метри далі від неба проти звичайного життя. У тому житті я був хирлявим офісним працівником, а Роман – лісничим. Високий і кремезний, він сам скидався на дерево, ніби вростав ногами у землю, набирався від неї сили та спокою. В чоті окремо цінувалося його вміння ловити дичину в сільце і робити ями пастки. Роман нещодавно став помічником капелана, але спитав я його не тому. Ніч вперше за довгий час видалася без обстрілів. Ніхто з наших не помер, не був поранений, і погода, попри листопад, обіцяла теплий та сухий день. Ранкове сонце торувало шлях крізь маскувальну сітку над нами і падало на обличчя плямами. І ось ми сиділи, вразливі, як дві насінини у гігантській борозні, і я, ще не усвідомлюючи, зажадав повірити в диво. А як же? Тому я і помічник капелана. Да ну! Роман засміявся, потішений ефектом, але різко обірвав сміх та насупився. Я, Юрко, від двадцять четвертого лютого воюю. Надивився такого, що... Та ти мене розумієш. І весною, коли росіяни відступили від Києва, ми стояли під Харковом. Там такі ліси, я їх знаю, як свою садибу. Тоді цих падлюк цілими табунами брали. Ми, правда, трохи осторонь їх втечі стояли. Тож повз нашу чоту лиш один проходив. Чи то хитрий, чи то відбився від собі подібних. Його ми і взяли в теплі обійми. Я цідив каву і чекав продовження. Подія вже була надто буденна, щоб коментувати. Тоді якраз стало відомо, що вони робили у Бучі, інших містах. Я не міг думати ні про що інше, виключно про помсту. Через тиждень його мали забрати з нашого табору. Як же я хотів його вбити, і байдуже, що зробить командування. Роман відсьорбнув з консервної банки, і його сірі очі стали ще більш сталевими. Чого ж не вбив? Я зацікавився, хто став на заваді такому велетню.
Та був з нами репортер, одразу допит почав записувати. Та й я трохи занедужав. Але це бажання аж пекло мене, випалювало все нутро. Роман стиснув вільну руку в кулак, що з іншого боку окопу виглядало як погроза. Та коли я почувався найгірше, так що сам ладен був померти, аби тільки орка швидше до пекла відправити, з'явився священник. Я закотив очі. Ну, хоч не московського патріархату, ці воші скрізь пролізуть. Я посміхнувся власній дотепності. За кого ти мене маєш? Почуття гумору в помічника капелана було не таке прокачане, як він сам. Говорив щось? Невже плів про вищий задум, прощення і оце все? Та ні, нормальний такий панотець. Просив не квапитися, розібратися, подумати про наших в полоні. Якесь дуже кволе втручання. Я розчаровано дивився у свою банку, в якій розпадався неврятований вчасно сухар. Як у печива з передбаченнями. Різким рухом я влив у себе залишки напою і закашлявся через крихти. Роман зверхньо подивився на мене. А ти знаєш, що так давляться водою, що аж не можуть пити, скажені тварини? Ти пильнуй, бо москалі не дали скинути вакцину для хижаків. Ні весною, ні зараз. О, раз на рік і пан Роман жартує. То що, кінець історії? Та ні, сідай. Помічник капелана махнув рукою на втоптану долівку, бо я вже почав підводитись. Відповідь на твоє питання у тому, що ніякого священника або когось подібного у нашому таборі не бувало. Хлопці сказали, що я мав температуру сорок і марення. Три дні не приходив до тями. Отак. Тут найскладніше повірити, що ти міг захворіти. Цьому я не кривив душею. Шкода. Ну, а з орком що сталося? Обміняли, врятувавши нашого хлопця. Роман допив гидку розчинну каву, відставив бляшанку і, закинувши руки за голову, задоволено потягнувся. Потім підняв неголене підборіддя, скоротивши відстань до неба на декілька сантиметрів. Безтурботно щасливо, як вміють лише коти й діти, примружився на блідий сонячний промінчик і продовжив.
Але перед тим, і я це знаю достеменно, цього виродка вкусила хвора на сказ лисиця. Вивели пройтися, а він побіг у хащі. Прямо до неї, у моїй пастці. Можливість. До сімейної кав'ярні подруг загнав раптовий дощ. Поки Діна перевіряла, чи не забруднився її білий брючний костюм, вітер, дощовий спільник, кидався на скло та завивав з розпачу. Встигли. Марта з полегшенням розсміялася та, зануривши пальці у брунатне волосся, заходилася повертати форму короткій зачісці. І наговоримося якраз, а то тобі завжди ніколи. Дві молоді жінки виявилися єдиними відвідувачами. Цим жовтневим ранком шанувальники піци з ананасами вгризалися у шкільну навчальну програму. Діна обрала стіл неподалік від входу, як завжди, щоб швидше вийти. Вона прихилилася боком до помаранчевих подушок, і її худорляве тіло немов перекреслило диван для трьох персон. Марта сіла навпроти. Як це я раніше не помічала це місце? Таке веселе і продумане. Добре, що тут нікого немає. Діна з осудом розглядала стільці для годування, дитячий куток з іграшками і особливо ретельно сторінку дитячого меню. Ну так, хоч якась користь цієї погоди. То коли ти летиш? Це вже остаточно? Через два тижні. Стільки ще потрібно встигнути. Діна потяглася потерти втомлені очі, але згадала про макіяж. Насправді пощастило, що саме мене хочуть призначити проєктним менеджером. Великий стрибок у кар'єрі. Марта замріяно подалася вперед, спершись круглим підборіддям на руки. Нова посада, нова країна і неабияка штати. Ех, а що з твоїм хлопцем? З тобою їде? Ні. Взагалі не думаю, що готова до спільного життя. Всі ці сімейні обов'язки забирають купу часу. Марта з розумінням захитала головою. І то правда. Я от вийшла заміж, і все, ніякого зростання.
За скляною стіною злива не вщухала. Осінь жбурляла свої багряні листи, які ніколи не доходять до адресата. Проте кухар не полишав надії на нових відвідувачів. Аромат свіжої шоколадної випічки вливався до залу і супроводжував офіціанта, що приніс замовлення. Діна замислено обертала у доглянутих пальцях сільничку Мікі Маус. З дітьми багато клопоту, правда ж? Ой, суцільний клопіт. Навіть не знаю, як я досі не збожеволіла. От учора на нараді я замість флешки витягла ложку, а хто її засунув до сумки, здогадайся. Всі на мене дивляться, а я перед проектором з ложкою. Марта зітхнула і у спробі заспокоїтися вкусила тістечко. Марта любила поговорити. Навіть прийом їжі не затримував її слів. Яке місто? Скільки платитимуть? Де будеш жити? Чи є вже квиток? Коли назад? На кожну відповідь у Марти з'являлося по два нових запитання. Діна вкотре подивилася на модний годинник. Маю йти. Сьогодні ще призначено до лікаря. Одна лиш згадка про вулицю змусила Марту щільніше загорнутися у жакет. В таку погоду, який жах, замов таксі. У новому місті компанія надала Діні житло. Близько до центру, гарні сусіди, шостий поверх, блискучий і тихий ліфт, килим, який вбирав шум кроків. Діні на мить здалося, що це сон, і якщо потерти очі, вона знову опиниться у галасливому світі. Консьєрж мовчки причинив двері, вважаючи, що квартира та меблі достатньо гідні і без його похвали. Вікно на всю стіну було окрасою помешкання. За ним, через дорогу, стояв яскравий рекламний щит парку розваг з написом «Найщасливіше місце для ваших малюків». Поруч з літерами безтурботно усміхався величезний Мікі Маус. У Діни потягло у грудях. Лікар попереджав два тижні тому. Після аборту можливе погіршення самопочуття. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.